Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте уважно загадку і скажете, коли це буває, якої пори року. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Як ви думаєте? Так, звичайно, це весна. Я вам прочитаю вірш, який написала Катерина Перелісна. Прослухаєте і скажете, про яку квітку тут іде мова. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, і з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. Про яку квіточку йде тут мова? Так, молодці, про крокус. Крокус, або його ще називають шафран. Це багаторічна рослина з дуже вкороченим стеблом. Ростуть крокуси на гірських луках і галявинах, нестепових і кам'янистих схилах. Цвіте крокус з березня до середини квітня. Колір крокусу залежить від виду. Він буває жовтим, білим, фіолетовим, ліловим, бузковим. Недарма ці квіти називають дітьми веселки. За однією з легенд, вони з'явились на світ в той день, коли в небі після холодного весняного дощу зустрілися сонце і веселка, що наповнили пелюстки крокусів силою і забарвленням їх яскраві кольори. Сьогодні ми з вами будемо виконувати аплікацію крокусів. Для роботи потрібно білий аркуш паперу, кольоровий папір фіолетового, жовтого, коричневого та зеленого кольору, клей, пензлик та серветка. Приступаємо до роботи. Ось такі чудові крокуси у мене вийшли. А у вас чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!